Сідайте, будь ласка. Коли я згадую період коронавірусу, то для мене це період ізоляції. Нам говорили, що потрібно зберігати соціальну дистанцію. Нам говорили, що не можна збиратися великими групами. Нам казали, що е, потрібно бути самому, і це вбереже тебе і захистить. Але, дивлячись на історію людства, ми бачимо, що не ізоляція будує суспільство, не індивідуалізм будує суспільство, а саме об'єднання. Об'єднання общини і спільнота, на цьому тримається людство. Дуже яскравий приклад спільноти ми пережили в лютому двадцять другого року. Тоді не було моє, твоє. Тоді кожен казав, потрібно – бери, користуйся. Потрібно пожити – будь ласка. Люди приймали в свої оселі абсолютно незнайомих людей. І більше того, не на одну ніч, на тиждень, два, три, місяць. Багато людей взагалі поселяли безкоштовно в свої квартири людей, які не мали вже де жити. І це об'єднувало людей. Ми, українці, об'єдналися в цьому. Цей місяць ми говоримо про практику спільноти. Ми вже говорили, що важливо мати спільність за одним столом. Ми говорили, що важливо розділяти свої радості і печалі своїм близьким колом спілкування. Ми говорили, що важливо мати людей, з якими я можу поділитися своїми гріхами і сповідатись перед ними. І сьогодні ми будемо завершувати цю практику спільноти і говоримо про те, що нам важливо залишатися разом. Нам важливо залишатися разом для того, щоб зростати. Жити у спільноті – це класно, але це дуже тяжко. Це потребує багато зусиль. Добре жити в спільноті, коли тебе ніхто не критикує, коли тебе всі люблять, коли тебе всі хвалять, коли тобі комфортно, коли задовільняють всі твої потреби. Легко жити в такій спільноті.
Ми часто кажемо, що е, ми хочемо бути як рання церква. Ми цитуємо е, вірші, де написано, що е, вони мали все спільне, вони дуже часто збиралися разом, продавали маєтки, розділяли на всіх. От це класна спільнота. Ми захоплюємось ідеальністю спільноти ранньої церкви. Апостол Павло пише до з таких ранніх церков. Послання до Коринтян. Буду вибірково зачитувати, на екрані буде текст. Перший розділ, перший, третій вірш. Він пише: Павло, апостол Ісуса Христа, покликаний Божою волею і брат Состен, Божій церкві в Коринті, освяченим у Христі Ісусі, покликаним святим з усіма, які на кожному місці прикликають ім'я нашого Господа Ісуса Христа, їхнього і нашого. Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Святі люди, свята церква. Десятий вірш. Благаю вас, брати, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, щоб не було між вами поділу, але щоб ви були поєднані однаковим розумінням і однією думкою. Бо посланці від Хлої сказали мені про вас, мої брати, що між вами є суперечки. Третій розділ, перший, четвертий вірш. Брати і сестри, я не міг звертатися до вас як до людей, які живуть за духом, а як до людей, які все ще є світськими, немовлятами у Христі. Я давав вам молоко, а не тверду їжу, бо ви ще не були готові до неї. Насправді, ви все ще не готові. Ви все ще є світськими. Адже якщо серед вас є заздрість і сварки, чи не є ви світськими? Чи не поводитесь ви як звичайні люди? Бо коли один каже, я слідую за Павлом, а інший, я слідую за Аполлосом, чи не є звичайними людьми? Ми читаємо, що ці люди в церкві, вони займались марнославством, вони перетворювали проповідників на якийсь культ. Якщо ми будемо читати це послання далі, ми побачимо, що Павло описує, що в них є розпуста, і не просто розпуста, а він пише, що хтось може мати собі за дружину жінку батька. Він пише про п'янство, він пише про те, що ви подаєте в суди один на одного. І це в церкві.
Церква не, рання церква не була ідеальною. Кажучи коротше, їхня поведінка, вона була більш подібна до світської, а не до християнської. Але навіть якщо ми з вами подивимось на Євангелію і подивимось на спільноту Ісуса Христа, ми побачимо, що його учні теж не були ідеальними. Між ними було суперництво. Вони думали, хтось з них буде більший. Ми схильні ідеалізувати спільноту. Ми хочемо, щоб в цій спільноті, де я перебуваю, були задоволені всі мої потреби, щоб мені виявляли любов, щоб про мене дбали. Ми з вами також схильні ідеалізувати шлюб. Ми можемо надягати рожеві окуляри і дивитися на шлюб через рожеві окуляри, які нам пропагує фільми, музика, кліпи, мої мрії, мої бажання. І це може ставати причиною, оці завищені ідеальні очікування дуже часто стають причиною швидкого розлучення, тому що очікування не справдились. І так як очікування від шлюбу стають причиною розлучення, так мої завищені очікування ідеальності спільноти стають причиною самотності. Оскільки ми можемо не знайти оцієї ідеальної спільноти, ми приймаємо рішення залишатися самому. Справа в тому, що ідеальної спільноти не існує. Рання церква не була ідеальною. Сучасна церква, вона теж не ідеальна. Тому що церква, вона складається з людей. Вона складається з неідеальних людей. Що зробив Ісус? Він об'єднав у церковну спільноту людей, які в звичайному житті, можливо, навіть і не спілкувалися б між собою. Можливо, не мали б нічого спільного. Але Божа благодать, вона об'єднує не за інтересом. Вона об'єднує не за спільною діяльністю. Божа благодать об'єднує в свою церкву людей за бажанням ставати учнями Христа, бути учнями Христа. Але навіть якщо ми і знаходимось в спільноті, яка об'єднана найкращими мотивами бути учнями Христа, ми не зможемо уникнути нюансів. В великій спільноті, де є багато людей, тобі по-любому хтось наступить на болючий мозоль.
І спільнота почне викривати мої темні сторони. Коли тобі наступають на болючий мозоль, ти проявляєш свою сутність. І коли ми живемо дуже близько один до одного, ми знаходимося у зоні взаємодії один з одним. Соломон в приповістях, двадцять сьомий розділ, сімнадцятий вірш, казав, як гострить залізо залізо, так гострить людина лице свого друга. Чим ближче ми стаємо один до одного, тим більше ми відкриваємося один перед одним. Тим більше ми оголюємо своє справжнє я. Тим більше ми відкриваємо свої оці тіньові сторони. Якщо я живу у спільноті, я неминуче потраплю у конфлікт. Або я когось, або мене неминуче хтось ранить. Але в цьому не є проблема. Це і є особливість спільноти. Ми ростемо там, де є проблеми. Проблема багатьох людей, що коли вони зустрічаються з ось цими проблемами, вони покидають спільноту. Коли вони потрапляють у цю зону взаємодії, і хтось їм говорить або правду, або, можливо, випадково ранив, або зробив щось неприємне, вони покидають спільноту, вони просто йдуть. Зазвичай кожна спільнота переживає декілька етапів в своєму е, розвитку. Автор цього курсу, який ми проходимо, каже, що їх є шість. Перший етап – це етап, він називається медовий місяць. Етап ейфорії. Етап, коли ми зачаровані спільнотою, нам добре разом. Коли всі нові, ми дізнаємось один про одного, ми, нам разом цікаво, ми можемо збиратись кожного дня, і нам це не надоїдає. Наступний етап – це етап буденності. Ми вже дізнались один про одного, ми не отримуємо вже настільки багато емоцій від наших зустрічей. Зміни в наших спілкуваннях відбуваються вже не настільки різко. Наступний етап – це може бути етап розчарування. А я дивлюся на свого товариша і бачу, що а він не хоче змінюватись. А в принципі і я можу не захотіти змінюватись в певних питаннях.
І я розчаровуюся, оказується, моя спільнота не настільки ідеальна, як була на початку. І після цього багато людей може прийняти рішення піти. Вони здалися і пішли. Але якщо ось на цьому етапі я залишуся, я прийму певні рішення, я прийму певні рішення, що в нашому колі спілкування потрібно щось змінити, то наша спільнота, вона вийде на вищий рівень. Саме тоді і відбудеться момент росту. Є час, коли справді потрібно залишити спільноту. Можливо, комусь потрібно переїхати в інше місто. Можливо, комусь потрібно переїхати в іншу країну. Можливо, комусь потрібно перейти в іншу церкву. Бувають різні випадки в житті. Але навіть якщо і потрібно піти, то не потрібно рубати мости згаряча. Не потрібно в поспіху приймати ці рішення. Краще надовше залишитись разом, ніж зашвидко піти. І коли ми приймаємо рішення вийти з спільноти, нехай це буде не твоє єдине рішення. Нехай це буде час молитви цієї спільноти і разом прийняте рішення. Але якщо я бачу, що в нас є певні проблеми в спільноті, і я не збираюся йти, я не збираюсь переїжджати в інше місто, то наступний етап в нашій спільноті має бути оздоровлення стосунків, має бути прийняті рішення і активна робота в нашій спільноті. Ми, люди, звикли втікати від проблем. Коли ми зустрічаємося з певними викликами, нам легше відійти в сторону. А ще людина таке створіння, яке звикло, що мають задовольняти тільки її потреби. І власна потреба буде стояти вище за благо спільноти або благо іншого. Ми з вами живемо в культурі споживача. На сьогоднішній день, якщо мені щось не подобається, якщо мені товар не подобається, я кажу, що знайду в іншому місці і куплю. Так само це стосується і спільноти. Я можу подумати, мені тут не подобається, я знайду собі іншу. І якщо в цій спільноті твій друг або, можливо, твій чоловік, твоя дружина, вона не задовільняє твої потреби, не робить тебе щасливим, або ще більше, можливо, торкається твоєї рани, ми можемо піти.
І як результат ми не ростемо. Кожен раз, як ми йдемо, ми не ростемо. Ми залишаємось отими духовними дітьми. Ми залишаємось тими, які так і не можуть їсти тверду їжу. Що потрібно для того, щоб залишитися? Що потрібно для того, щоб не піти? Перше, що нам потрібно, це вміння вирішувати конфлікти. Конфлікти будуть в будь-якому випадку. Але це є однією із ознак того, що спільнота жива. Тому що люди в цій спільноті, вони живі, вони комунікують між собою, і хтось може бути з чимось незгідним. Невирішені конфлікти будуть ставати на заваді росту спільноти. І нам потрібно навчитись з вами їх вирішувати. Наступне, що нам потрібно для того, щоб залишитись, це вміння прощати. Ісус дуже багато говорить про прощення. В Матвія шостий розділ, п'ятнадцятий вірш, він каже, якщо ви не прощаєте іншим їхні гріхи, то й ваш Отець не простить вам ваших гріхів. Або пам'ятаєте місце, де Петро питає в нього, Господи, а скільки потрібно прощати? Чи не до семи разів? І що каже Христос? Петро, набагато більше. Прощення є важливим моментом для того, щоб спільнота існувала. Кажуть, що шлюб – це мистецтво вчитись прощати знову і знову. Для мене шлюб – це спільнота двох людей. Те саме можна сказати, що і в нашій спільноті важливо прощати знову і знову. І третє, що нам потрібно для того, щоб залишатися, це щоб наша спільнота не зупинялася в рості. Не має бути межі, до якої ми хочемо вирости. Коли ми зупинимося в рості, нам стане нецікаво. Ми перейдемо в етап буденності і розійдемося. Ми нашою домашньою групою збиралися близько п'яти років. Ми дуже добре дізналися за цей період один про одного. Ми мали час за спільним столом. Ми мали час спільного святкування днів народжень і інших свят. Ми мали час спільного відпочинку.
Але через деякий час ми зрозуміли, що нам стало скучно. Ми зрозуміли, що ми не ростемо. Верніше, ми не зрозуміли, що ми не ростемо. Ми зрозуміли, що нам нудно, і ми прийняли рішення розійтися. І зараз я розумію, що на той момент життя ми виросли до одного рівня і зупинилися на ньому. Ми доросли до спільного рівня і залишились на цьому рівні. Перестали рухатись далі. Ми перестали щось змінювати для того, щоб зростати. Для того, щоб залишитись в спільноті, нам потрібно розв'язувати конфлікти, прощати і не припиняти зростати. Практика спільноти – це основа. Основа в тому, що ми будемо проходити далі. Ми з вами будемо проходити інші практики. Але якщо я сьогодні не готовий залишитись в спільноті, я не зможу практикувати інші практики. Я не зможу практикувати практику щедрості, я не зможу практикувати практику служіння. Та навіть практику усамітнення я теж не зможу практикувати. Тому що, щоб усамітнитись, тобі потрібно було спочатку бути в спільноті. Від кого ти будеш усамітнюватись? Можливо, ви зараз слухаєте і думаєте, що у вас немає спільноти. Ви самотній. Або у вас є спільнота, але ви зрозуміли, що вона не настільки глибока, вона поверхнева і ви там не ростете. Або, можливо, ви проаналізували свою спільноту і зрозуміли, в мене класна спільнота, тут я росту. Що я можу практично зробити сьогодні, почувши те, про що ми говорили? Незважаючи на тому, на якому етапі ти знаходишся сьогодні, просто зроби наступний крок, щоб зрости на чуть-чуть, на один відсоток, покращити свою спільноту. Запроси когось на каву, чай. Поспілкуйся глибше, ніж про буденність. Запроси якусь сім'ю в гості, яку ти давно не запрошував. Або, можливо, взагалі не запрошував. Розділи їжу за спільним столом. Можливо, тобі потрібно знайти близьку людину, якій ти сповідаєш свій давній гріх, з яким ти борешся сам на сам і не маєш сили побороти.
Можливо, ти давно бачив чиюсь потребу, але не так і не наважився підійти і запропонувати свою допомогу. Тож, дорога церква, давайте ми будемо тією спільнотою, де росту я і де навколо зростають інші люди. Амінь. Давайте помолимось. Ісус Христос, я дякую Тобі за те, що Ти об'єднуєш у спільноту своїх людей. І дякую Тобі за церкву, де ми можемо зростати. Господи, прошу Тебе за те, щоб кожен з нас він мав своє коло спілкування, де ми будемо змінюватись, де ми будемо зростати, де ми будемо практикувати любов до ближнього. Благослови, Господи, нас на тижні мати ті речі, які я прийняв зараз собі в серце, і зробити їх. Амінь.